Надалі іншим пенсіонерам, які отримують пенсію та не працюють, тобто ви не отримуєте абсолютно ніякого доходу, та якщо у вас щомісячний розмір пенсійних виплат з урахуванням надбавок, усіх підвищень, додаткових пенсій, цільової грошової допомоги, сум індексації, щомісячної компенсації у разі втрати годувальника внаслідок Чорнобильської катастрофи, інших доплат до пенсії та щомісячної державної адресної допомоги не досягає розміру 2725 гривень, буде надана щомісячна доплата до пенсії, що не вистачає до зазначеного розміру. Тобто для цієї категорії пенсіонерів з 1 березня 2024 року розмір пенсійної виплати буде становити 2725 гривень. Тож очікуйте, але саме головне, щоб це те, що пенсіонер має отримувати пенсію і не працювати, тобто не отримувати жодного іншого доходу, крім пенсійної виплати.